Мені вирвали серце з грудей і завдали шаленого болю. Мені ллялися сльози з очей, а душа божеволіла з горя. Світ навколо погас, бо у мене забрали світило, що мені увесь час у моєму синочку горіло. Моя рана така, що немає рятунку від болю. Моя доля гірка, я щодня божеволію з горя. Я не бачу небес, вони наче зійшлися з землею. Я несу важкий хрест, де мій біль досягнув апогею. Кожен подих давкий, ніби в грудях усунули стіни, ніби камінь важкий положили на серця руїни, наче серця нема, а натомість суцільна рана, я з цим болем сама. Мабуть, легше ніколи не стане, і не милий той світ, у якому нема мого сина, це життя мого цвіт, і надія й опора єдина. І не милий той світ. З мене вирвали душу, прирекли на одвічні страждання. Ніщо біль не приглушить, даремні усі сподівання. Я тепер не живу, я тепер в цьому світі існую. Покровинку свою не побачу уже й не почую.